Дивіться, ця білобок тисяч, дві з половиною тисячі. То вже дві тисячі чотириста я вже написав, якщо будете брати знижку, бо реально вона оця, ця дуже гарна. Ця, що я на відео робив. Вона гарненька, вона така, ну, красуня. Віпкурт така дві тисячі двісті. Е, є ще главка глобоза, якщо бажаєте. Така тисяча дев'ятсот буде. Ось. Е, є ялівець Грен Мантел. дві тисячі такий. Теж гарний. Він донизу звисає. Є ялівець ЗЛ. Ось такий. дві тисячі. Є кипарисовик Аврора. Він яркіший буде за літом. дві тисячі двісті такий. Так. Є сосна Green Twist. Височенька така. Метр, така як туя, вона коштує і ця, і ця по дві тисячі двісті. Так, є теж ялівець ЗЛ. Ось такий ще. дві тисячі. Прокумбенс Нана. Ось такий. дві тисячі. Ice Blue дві тисячі. Певетіжин. Трьохкольорна ялинка. тисяча вісімсот. Думайте. Бо зараз маю відео ще тих ялівців скидати, бо теж люди хочуть. А вони в мене вже так обмаль, поки жінка в Польщу не поїхала за свіжими. Мушу то продати.